Які найбожевільніші історії ви чули або ж читали на Reditt? Той чувак, який купив кавун, без перестанку займався з ним сексом, а потім закопав у саду, перш ніж той почав смердіти, і в результаті створив маленький кавуновий садок, який його сім'я обожнювала. Ця історія засіла мені в голові. Той один хлопець, який роками фантазував про скат. І ось він нарешті зібрав трохи грошей і найняв повію, щоб вона його зв'язала і на нього наклала. Але виявилося, що в реальному житті йому це взагалі не подобається. І ось він сидить у готельному номері після того, як вона пішла, пише пост на Reditt і розмірковує, скільки часу і грошей він на це витратив. Це було настільки божевільно. Тред на Reditt від жінки, чий чоловік і тесть планували, що вона помре під час пологів, а вони самі виховуватимуть дитину, досі мене переслідує. Був тред, де мати однієї жінки намастила кокосовою олією волосся своїх онучок-близнючок, хоча знала, що в однієї з них сильна алергія на кокос. Вона бачила, що дитині погано, але просто відправила її спати, по суті дозволивши онучці померти. Історія з чадним газом. Хлопець написав, що постійно знаходить у своїй квартирі випадкові стікери з дивними повідомленнями. Вони думали, що хтось залазить до них. Один із коментаторів порадив перевірити рівень чадного газу на випадок витоку, який може викликати дивні дії. Виявилося, що це дійсно було отруєння чадним газом, і автор сам робив усі ці божевільні речі. Може здатися дивним, але детальний пост про сказ. Сказ – це страшно. Він поширений, але люди рідко стикаються з його носіями, як от скунсами чи кажанами. Уяви, ти в кемпінгу дрімаєш у гамаку. Маленький кажан, заражений сказом, у стадії люті, кусає твоє коліно. Ти цього не відчуваєш. Його зуби крихітні, подряпина непомітна, сказ не в крові, його не виявити аналізом. Ти прокидаєшся, нічого не підозрюючи. Вірус іде нервовою системою без симптомів. Може пройти від днів до року, коли раптом з'явиться головний біль. На цьому етапі ти вже мертвий. Ліків немає. Мілвокський протокол рідкісний і часто марний. Сказ. Єдиний вірус із 100% летальністю. Як це виглядає? Головний біль стає лихоманкою, ти нервуєш, тобі страшно. Вірус у мозку роз'їдає мигдалину, викликаючи жах без причини. Координація зникає, ти думаєш про лікаря, але вже пізно. Починається гідрофобія, ти спраглий, але вода викликає спазми і блювоту. Крапельниці не допоможуть. Далі галюцинації, звуки пахнуть, усе як жахливий тріп. Пам'ять тьмяніє, ти сам наляканий, оточений чужими людьми в халатах. Через тиждень від головного болю ти вже не сприймаєш реальність. У фазі тупого сказу мозок вимикається. Обличчя обвисає, ти пускаєш слину, не спиш 72 години. Потім смерть. Завжди. Ніхто не допоможе. Вірус живе в трупі роками. Якщо тварина з'їсть шматок, усе почнеться знову. Сказ лякає мене до чортиків. Він скрізь.
Більшість субредитів про наркотики можуть бути досить дикими. Один із більш депресивних постів був від дівчини, яка розповідала, що її хлопець підібрав когось, власне, щоб купити наркотики. Спочатку він просто їхав через місто, а потім дилер змусив його їхати 4 години до іншого міста, і вся ситуація була дуже підозрілою. Вона сказала, що її хлопець перестав відповідати, а через кілька днів додала, що він усе ще не відповів, а ще через день пост видалили. Я майже впевнений, що її хлопця зарубали або сталося щось справді погане. Я не знаю, як це знайти, але, здається, це був тред із запитанням, чи доводилося тобі спричинити чиюсь смерть. Один чувак був помічником сантехніка і встановлював газовий водонагрівач у будинку сім'ї. Щоб пил не потрапив у нагрівач, він засунув ганчірку в вентиляцію. Коли вони закінчили встановлення, він забув її витягнути. Наступного дня вони повернулися завершити роботу, а поліція вже оточила будинок. Уся сім'я з 5 осіб загинула від отруєння чадним газом. Йому вдалося проникнути через задні двері і витягнути ганчірку, перш ніж хтось зрозумів, що сталося. Його так і не спіймали. Пост, де хлопець зізнався, що вбив свою дівчину, і виклав фото. Люди назвали це фейком і вказали на все, що, на їхню думку, було несправжнім. Він розлютився як чорт і продовжував викладати більше доказів, що це правда. Потім інша людина запостила запис із поліцейського сканера чи щось таке про перестрілку, яка відбувалася неподалік. Копи застрелили того чувака, і пост виявився справжнім. Я читав це практично в реальному часі, поки все відбувалося. Пост у субреддиті з фетишем на кал, де японець розповідав, як саботував жіночий громадський туалет, щоб унітази не змивалися, а потім заходив туди, переодягнений у стару леді, щоб збирати кал у контейнери. Кілька років тому хтось виклав відео, де хлопець застрелився з дробовика в обличчя без фільтра, і воно автоматично відтворилося, коли я гортав стрічку, мені не треба було це бачити. Не уявляю, як це так довго залишалося, поки модератори не прибрали. Пост про старшого брата, який повернувся додому на сімейну зустріч і застав одного зі своїх дядьків, який гвалтував його молодшу сестру. А потім стало ще гірше. Усі жінки і дівчата в його сім'ї були привчені і змушені бути покірними, тобто зазнавати насильства і гвалтування чоловікам, бо це їхнє право за народженням. Молодша сестра, яку застали під час нападу, була алергічна на полуницю, і чоловіки-родичі, які її гвалтували, використовували це, щоб тримати її слухняною. Автор посту влаштував справжній вибух у сім'ї, яка була співучасницею, і боровся за опіку над своїми молодшими сестрами. Наймолодшу, на щастя, ще не чіпали. Він отримав повну опіку, деякі жінки з сім'ї, які хотіли піти, але боялися, набралися сміливості розлучитися з чоловіками і втекти з дітьми, багато чоловіків потрапили до в'язниці. Батьки автора намагалися з ним зв'язатися, але він не мав із ними справи. Молодша сестра мусила пройти тривалу терапію і отримала службового собаку, щоб справлятися з панічними атаками.
Останнє, що я пам'ятаю про цю сагу, це те, що автор і його молодші сестри повільно одужували, але все ще отримували погрози від далеких родичів, особливо щодо собаки молодшої сестри, погрози викрасти собаку, отруїти, убити тощо. Вони переїхали на кілька штатів далі, якщо я правильно пам'ятаю, щоб усі були в безпеці. Було відео з двоюрідними братами 14 і 12 років, які гралися з пістолетом. Один із них почав наставляти його на голову іншого, втратив хватку, швидко схопив його, щоб не впустити, але випадково вистрілив іншому в голову. Вони обидва зникли з кадру, але пролунав ще один постріл. Виявилося, що обидва загинули. Крові особливо не видно через низьку якість відео і те, як швидко все сталося, але це все одно було шокуюче. Бідна дитина. Тред про чувака, який випадково обісрався на автобусній зупинці чи десь так, і це пробудило в ньому фетиш. Тож тепер він носить підгузки і ходить, обсираючись на людях. Не вірю, що ніхто не згадав того чувака, який зламав обидві руки, і його мама почала робити йому сексуальні послуги, щоб допомогти. Коли я працював у нічну зміну, я не спав посеред ночі і гортав стрічку, коли з'явилися пости про стрілянину в Лас-Вегасі. Я фактично бачив стрілянину в Лас-Вегасі через інтернет у реальному часі і натрапив на шалені відео, які я більше не можу знайти. Люди захлиналися кров'ю і більше. Божевільні речі. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Які найбожевільніші історії ви чули або ж читали на Reditt?